Пісня до небес, це радіють діти. Ради нас Христос воскрес, і як нам не радіти? В цю чудовий, в цей чудовий славний момент зникнуть хай тривоги. І ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога. В ць- це, про це чудо із чудес хай почують всюди. З мертвих наш Христос воскрес, веселіться, люди. Амінь.
Сегодня мир весь торжествуя, поет хвалу Творцу небес, Осанна вышних, Аллилуйя, Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес для нашего спасения. От адских мук и от греха великой жертвы, жертвой примирения Он искупил нас навсегда. Аминь. Сьогодні дивне свято Христос усім нам дав для щастя і свободи, із мертвих Він устав. І я також радію, бо чудо із чудес дало мені надію. Христос мені воскрес. Амінь. Горобці цвірінькають на дворі, то вони співають Богу в честь. Позабудьте ви і сумні гори, бо Христос воістину воскрес. Амінь.
Хоча минають швидко дні, та не вмирає істина, хай чує кожен на землі, Христос воскрес воістину, воскрес для оправдання тих, хто Біблії повірив, воскрес і для дітей малих, щоб і вічність ми отримали. Покладений до неба міст, де зло навік забудемо, там не злічити, скільки літ щасливо жити будемо.
Христос воскрес, спів... Христос воскрес, радійте, друзі! Христос воскрес, співайте з нами, нехай цю вістку із небес ніхто не згубить між віками.
Нехай почує захід схід найкращу із новин новину, що переможений злий гріх і шлях відкритий Божим Сином, відкритий в ясні небеса, де нас Христос усіх чекає, де незбагненна краса, де зірка ранку не згасає. Амінь.
Амінь. Саме молодше ще має.
Христос воскрес, усе радіє, міняйте сонечко, небес прозора річка радіє. Христос воскрес, усе радіє.
Амінь. Дякуємо, дуже дякуємо, можете присісти. Бачите, нема безвиходних ситуацій. Христос воскрес, і все, все добре. Будь ласка, присядьте, дякуємо вам. Знаєте, ми почули, що навіть горобчики славять Господа. З заходу, сходу всі славять Господа. Наші діти теж славять Господа. І ми раді за це. Ми запрошуємо середню групу. Після чого, після середньої групи буде у нас пісня. Давайте середню групу запрошуємо вас прославити Господа. Я знаю, що трохи, можливо, не все вийшло, не всі реквізити вийшло дістати. З ремонтом трохи не така програма. Але знаєте, Бог бачить серце. Саме головне, Бог бачить не лише слова, але серце, з яким це все говориться. Так що ми надіємося, що це все приємно Богу.
Якщо б у Ісуса Христа був Якщо б у Ісуса Христа був музей, то я думаю, у ньому були б такі експонати.
Ісус Христос, цар всіх царів, народився він не в царських палатах і не в ц- палаці. Він народився в хліві у, у яслах, зійшов з неба, вів він просте життя тут на землі, і породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Луки два сім.
Він був, здавалось би, звичайною людиною. У тридцять років він хрестився
І Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба. З цього часу Ісус почав своє служіння. І, охрестившись, він зараз вийшов із води. І, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і, і сходив на нього. І, і ось голос почувся із неба: "Це син мій, улюблений, що його я вподобав". Матфія три, шістнадцять, сімнадцять.
Багато хто бачили в ньому звичайну людину, сина Теслі, але не бачили в ньому Бога, Месію, якого так довго чекали. І багато хто, чувши, дивуватися стали й питали, звідки в нього це і що за чудо, що стаються руками його. І Хіба ж він не Тесля, син Маріїн, брат Якову, і Йосипу, і Юді та Симонові, а сестри його тут, хіба тут, хіба не тут між нами? І вони спокушалися ним. Марка шість, два, три.
А ви ті, хто приймав його, він зціляв хворих, воскрешав мертвих і проповідував. Він був світлом і істиною, яка була потрібна для людей. Дух Господа Бога на мені, бо Бог помазав мене благовістити смирним, перев'язати зламаних серцем, цим полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу та, та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі. Ісаї шістдесят один, один, два.
Але його метою було не просто створити вчення, а показати шлях порятунку. Спасіння в його тілі і крові. Господь знав від початку, що його чекає, і він був готовий виконати Божу волю. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб, благословив, поламав і роздав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє. А взявши чашу, подяку вчинивши, <clears throat> сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Матфія двадцять шість, двадцять шість, двадцять вісім. Амінь.
Не всі повірили, не всі прийняли Месію. Навіть почувши правду, багато вибрали легкий шлях. Тоді один із дванадцятьох, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвящеників і сказав: «Що ви хочете мені дати, і я вам його видам?» І, і вони Дали тридцять срібняків, і він відтоді шукав слушного часу, щоб видати, видати його. Матфія двадцять шість, чотирнадцять, шістнадцять.
А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус же від... промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А коли його одіж поділили, кидали жеребка. Був же й надпис над ним письмом грецьким, латинським і гебрайським. Це цар юдейський, Луки двадцять три, тридцять три, тридцять чотири, тридцять вісім. Ісус помер, помер за тих, хто повірив в нього, і за тих, хто його зарадив. Ісус помер за всіх нас, за його страшну та болісну смерть. Ми маємо виправдання.
Ви думаєте, що я вам зараз ще що-небудь покажу? Ні, мені більше нічого вам показати, тому що земне життя Ісуса Христа закінчилося. Він воскрес і повернувся на небеса, щоб приготувати місце для нас і, і забрати до себе. Він угору возносити став, а хмара забирала його з-перед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Дії святих апостолів один, дев'ять, одинадцять. Амінь.
Ви думаєте, що я вам ще щось нового розкажу? Мені здається, що е, ця група показала всю, все життя Ісуса, так? Хрещення, Його життя, Його Голгофу, смерть і воскресіння. Знаєте, я, можливо, нового нічого не скажу, але скажу, що є ті, хто дітки, що хотіли б ще заспівати. І зараз ми запрошуємо Даніка, будь ласка, Данік, виходь сюди, заспівай во славу Господа, а потім після Даніка приготується старша група, добре?
Він воскрес, ця радість нині, з уст спасених лине до небес. Він воскрес, щоб щастя людям дати, він воскрес.
Йому хвала і честь. Алілуя, алілуя, Він воскрес. Амінь. Він воскрес, щоб діти Божі мали вічну радість в небесах. Він воскрес, щоб вістка ця лунала у спасенних радісних серцях. Алілуя, алілуя, Він воскрес. Амінь. Він воскрес, воскресла і надія, правда вічна, сила і життя. Він воскрес, дає усім спасіння, Він воскрес, йому честь і хвала. Алілуя, алілуя, Він воскрес. Амінь.
Дякую. Е, старша група. Готові? Будь ласка, давайте запрошуємо вас. Е, після чого буде ще пісенька.
Настав Великдень, день такий великий, радіють люди в місті і селі. Христос воскрес, співають гори і ріки. Христос воскрес, дзвенить по всій землі. Провини наші взяв Ісус на себе, за нас страждав і пролив святую кров, помер і воскрес, і полетів у небо, бо Він є Бог, а Бог – це є любов. Христос воскрес і нам дарував надію, сповняюсь миром, щастям неземним. Христос воскрес, о як душа радіє, я буду жити вічно поряд з Ним. Христос воскрес, йому хвалу віддайте. Христос воскрес, хай лине до небес. Христос воскрес, всі Бога прославляйте. Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.
Минали дні, віки минали, вставало сонце, дощ ішов, а в небі ангели чекали, щоб день нарешті цей прийшов. І відчинились неба брами, засяяв нам спасіння шлях. Воскрес лунало над садами, воскрес співало у серцях. Христос у небо шлях єдиний. Він переміг і смерть, і гріх. Нас розуміє, як людина, і любить нас, як Бог усіх.
І в день святого Воскресіння, і в день святого Воскресіння знов сяє сонце з висоти. Христос нас кличе до спасіння. Як Він воскрес, воскреснеш ти. Амінь.
Амінь.
Мой Иисус любимый умер за меня, был потом в могиле, но всего два дня, а на третий рано утром Он воскрес, доказал тем самым, что Он Бог с небес. Не смогла могила удержать Христа, в нем такая сила, что дрожит земля, и приходит в ужас древний хитрый враг. Развязал Бог узлы и рассеял мрак, и с тех пор сияет свет по всей земле, грешников спасает, жизнь дает душе. Аминь. Есть Бог, я вижу это в окружающей природе, вселенная и дорогая нам земля, и светлый рой планет на небосводе, когда-то там была одна лишь мгла, стал мир его дела. Есть Бог, я вижу это ночью небо созерцая, там миллиарды маленьких мерцающих светил, все движутся вокруг друг другу не вняя, кто же это все так мудро сотворил, не Бог ли сил? Есть Бог, я вижу это в утреннем рассвете, проходит день, ночная мгла бежит, и солнце поднимается с улыбкой привета, и греет нас, и жизнь всему дарит, с тьмы Бог свет творит. Есть Бог, я вижу это в тучах по небу плывучих. Вот грянул гром, открылась с неба дверь, по воле Бога его закона всемогущих, и воды полились, попробуй их измерь. Есть Бог, хоть верь, не верь. Есть Бог, я вижу это в вековечных скалах, кто их поднял так высоко из недр земных. Вершины их теряются в туманах, и грозовые тучи катятся на них. Бог всемогущий, создатель их. Есть Бог, я вижу, взгляни, как море волнами играет, грозна его стихия безмерно широка, но подал знак Творец, и море умолкает, и славит Бога сердце моряка, сильна Творца рука. Есть Бог, прислушайся к напевам птичьим, какой у них живой, веселый слог. Они поют о Божьем величии, кто им вложит в любовь к напевам слог, то сделал мудрый Бог. Есть Бог, я вижу это под собой и над собой, повсюду вижу Божий разум и закон. Куда ни глянь, на землю, в небо голубое, везде его присутствие, его незримый трон. Бог был, Бог есть и будет Он. Есть Бог, бессильны мы понять все тайны мироздания, и охватить всего не может разум наш, и счета нет, чтобы исчислить все его создания, о сколько у него прекрасных милостей и чаш. Бог есть Отец Небесный наш.
Есть Бог, я верю этому и твердо знаю, что Он есть вечный, всегда добрый Бог. Его любить хочу, Ему служить желаю, ведь с Ним не знаю я ни слез, ни горя, ни тревог. Есть вечный добрый Бог. Аминь.
Амінь. Слава Богу. Дякуємо. Зараз Катька заспіває пісеньку. А хотів би наголосити про те, що якщо в когось, можливо, з діток не з воскресної школи, є віршик або пісенька, будь ласка, виходьте, давайте, після пісеньки ви маєте час, можливо, цим прославити Господа.
Почему весна такая чудная, с изумрудной росписью небес? Почему душа к восторгам чуткая? Он воскрес, ликуйте, он воскрес! Радость потекла живыми руслами, словно сок разбуженных берез. Почему ушли минуты грустные? Жив Христос, ликуйте, жив Христос! Мы его одеждами багряными оправдались, получив весом. Почему идут к Иисусу званые? Любит Он, ликуйте, любит Он. К солнцу ветви потянулись новые, сад проснувшись ароматы льет. Сердце почему звучит взволнованно? Он грядет, ликуйте, он грядет.
Слава Богу. Є хтось насмілився? Знаєте, не знаю, як ви, браті і сестри, але я по-справжньому, знаєте, співчуваю або переживаю з дітьми. Знаєте, коли я бачу, вони трясуться, як бачу, як Катька сидить, так трясуться в неї руки, бо їй зараз виходити співати. Діти, які повинні, знаєте, із переляку забуваєш, вдома вроді розказуєш, все пам'ятаєш. Знаєте, чому я ж недавно тут теж стояв і розказував віршики. Ну, можливо, це ж для кого давно вже, для мене, можливо, вже недавно. Але я знаю, як це є. Коли ти приходиш, весь трясешся, переживаєш, знаєш. Але нічого, знаєте, кажу, головне, що ми робимо добре діло, ми славимо Господа нашого. Щось, можливо, забуваємо, але Бог бачить наші серця, що ми хочемо від щирого серця прославити. Я хочу запросити Сашка, Так само е, з Максимом, так, з Максимком вони заспівали ще одну пісню. На цьому дитяча програма буде закінчена.
Нам жизнь подарил, дал целый мир в любви своей.
Двери неба открыл, ведь возлюбил он всех людей.
Пусть обиды забудутся в сердце любви, пусть солнце правды согреет нас с тобою. Тучи скроются, и мы вспомним, что нас родными сделал Господь. Давай друг друга за руки возьмем, ведь вся планета — это общий дом, а мы все братья, сестры, и это очень просто любить того, кто рядом с тобой.
Мы с тобой дети неба, пусть же уйдет из сердца грех.
Пусть сияет надежда, вера, любовь в глазах у всех. Пусть раздоры уйдут, и взоры поднимем к небесам мы за руки взявшись. Пусть на нашей земле всем станет теплей от света, что светит в нас. Давай друг друга за руки возьмем,
Ведь вся планета — это общий дом. А мы все братья и сестры, и это очень просто. Любить того, кто рядом с тобой. Давай друг друга за руки возьмем, ведь вся планета — это общий дом. А мы все братья и сестры, и это очень просто. Любить того, кто рядом с тобой.
Давай друг друга за руки возьмем, ведь вся планета — это общий дом.
А мы все братья и сестры, и это очень просто.
Любить того, кто рядом с тобой. Любить того, кто рядом с тобой. Любить того, кто рядом с тобой.
Аминь.